Якщо ти хочеш навчитись довіряти Богові, спробуй побудувати щось важливе – бізнес, мрію, сім'ю або нову версію себе. Бо в той момент, коли ти вирішуєш розвиватись, життя буде випробовувати тебе, твою віру не один раз. Знову і знову і знову. Будуть періоди, коли цифри не сходяться, будуть моменти, коли люди, на яких ти розраховував, пішли. Коли тиск гучніший за молитву. І все одно ти будеш продовжувати. Будеш пробувати знову, довіряти без гарантій. Це і є віра. Не теорія, не досконалість, а рух вперед у невизначеності. Отож, щоб знати, що таке віра, тобі просто потрібно вибрати щось, заради чого варто рухатись, навіть коли боїшся. Особливо, коли не маєш контролю. Бо довіряти Богу – це не тільки для церкви в неділю. Це щоденне рішення в бізнесі, в цілях, в мріях, в житті. Йти, коли не знаєш, куди веде шлях, і вірити, що він веде на